Всім привіт! Поки я готувала матеріал про мафію, тут накопичилося трохи новин зі світу ігор. Давай не тягнути кошенят за вушка і починати. Чутки. Death Stranding 2 не вийде у 2024 році. Згідно з профілем художника на ArtStation, який працював над такими іграми, як Marvel Spider-Man 2 і Hellblade 2, Death Stranding 2 з'явиться у 2025 році. Користувач не став розкривати ім'я художника, аби уникнути неприємностей з боку таких компаній, як PlayStation. Він запевнив учасників форуму, що профіль легальний. Оскільки церемонія нагородження The Game Awards призначена на 7 грудня, фанати можуть дізнатися, чи вийде Death Stranding 2 у 2025 році. Важливо зазначити, що художник не найточніше джерело інформації про терміни виходу гри, оскільки не зобов'язаний знати такі подробиці. Тому краще поставитися до цієї інформації з обережністю. Я зараз перепроходжу GTA 5 і дивуюся якості графіки, особливо з огляду на вік гри, але, виявляється, GTA могла стати ще красивішою. Бета-версія GTA 5 мала дуже багато рослинності, однак, на жаль, у фінальній версії був сильний даунгрейд через обмеження PS3 та Xbox 360. Більшість кущів і дерев, саме їхнє розмаїття не можна було додати назад у майбутні версії гри, бо це значно змінило б місцевість, тож рослинність залишилася незмінною. Все ж таку саму густоту таки збільшили в так званій Next Gen версії для PS5 та Xbox Series. Подивимося, як будуть справи з рослинністю у GTA 6, особливо з огляду на розвиток технологій, на кшталт люменів в Unreal і так далі. І знову про GTA. Блогер Джордан Б'янчі 2 вирішив розіграти свою бабусю і видати їй нарізку gameplay GTA 5 за реальні події з новин по телевізору. Щира реакція бабусі на машини, що перекидаються і збивають людей, вийшла наскільки кумедною, що одразу ж завірусилася в Тіктоці. Користувачі інтернету із задоволенням підтримали тренд на пранки над родичами і стали ділитися своїм досвідом у коментарях. Наприклад, один із підписників згадав, як його батько подивився повний баскетбольний матч, який виявився записом NBA 2K. Ось сміються вони над людьми похилого віку, а подивимося на них у старості і як будуть їх розводити їхні онуки. Ютубер TechZaymin поділився новими геймплейними відео Need for Speed Mobile із закритого тестування. Розробкою займається Tencent на рушії Unreal Engine 4. І гра включатиме мультиплеєрну взаємодію у відкритому світі з більш ніж 30 трасами, великою кількістю автомобілів і різними активностями. Тим часом триває набір додаткових учасників для тестування. Тестова версія NFS Mobile буде доступна в Google Play та iOS Test Flight в Австралії та Канаді. Кількість учасників бета-тестування обмежена, і процес не буде перенесено в гру після її запуску.
Інсайдер Dust Golem, який часто ділиться відносно достовірною інформацією щодо ігор Resident Evil, розповів, що у 2024 році Capcom не випускатиме нових ремейків старих частин хоррор-серії. Він також додав, що гра видавця, яку анонсують наприкінці року, а випустять на початку 2024-го, не буде частиною Resident Evil. Це інша франшиза Capcom. Користувачі мережі вважають, що йдеться про нову велику частину Monster Hunter. Її можуть показати на The Game Awards 2023. Творці ремейка Silent Hill 2 повідомляють про гладкий процес розробки. Однак новини будуть тільки від Konami. Bloober Team, команда, що спеціалізується на хоррор-іграх, надала оновлення про розробку ремейка Silent Hill 2. Konami оголосила про створення ремейка цього культового хорору в жовтні 2022 року. І відтоді як видавець, так і розробник були доволі скупими на подробиці. Раніше цього року було оголошено, що гра технічно готова, але не завершена. І студія також заявила, що залишає відкритою можливість для майбутніх ігор серії. Схоже, тривале мовчання викликало питання серед фанатів, оскільки Bloober Team звернулася в X, він же Twitter, господи прости, із заявою про статус ремейка. Від імені нашої команди розробників ми хотіли б уточнити, що гра просувається гладко і відповідно до нашого графіка. Ми розуміємо, що багато гравців по всьому світу з нетерпінням чекають новин і цінуємо вашу відданість. Однак ми просимо вас про терпіння. Konami, видавець гри, поділиться більш детальною інформацією, і ми впевнені, що очікування того варте. Нещодавня спроба видавця відродити серію не пройшла надто гладко, оскільки мультиплеєрна Silent Hill Ascension зустріла переважно негативну реакцію. Але у компанії в розробці перебуває ще кілька інших проєктів за Silent Hill, включно з майбутнім ремейком. Сподіваємося на краще. Фанат кинув курити, аби дожити до релізу GTA 6. Любов до ігор Rockstar допомогла відмовитися йому від згубної звички. Роджо Ганлайф став частіше кашляти, погано почувається, а залежність сильна. Не просто відмовитися від згубної звички. Однак у нього з'явилася величезна мотивація. Він ухвалив рішення, що не пропустить GTA 6 і хоче бути в найкращому стані здоров'я, тому кидає палити. Побоюється, що якщо продовжить, то потрапить у лікарню і сидітиме на ліках. Роджо Ганлайф уже відзначив 10 днів без цигарок. Ех, на жаль, не вийшла у світі гра, яка допомогла б побороти мою залежність від солодкого.
Готіка 2 Complete Classic стала доступна на Nintendo Switch. Версія Complete Classic містить як оригінальну гру, так і доповнення Ніч Ворона, а також низку поліпшень. У нову версію класичної екшен RPG було впроваджено перероблені елементи, раніше обкатані на порті першої частини. Серед них поліпшений інвентар, новий інтерфейс і оновлене управління. Автори порту раніше повідомляли, що поліпшення і підтримка геймпадів пізніше будуть впроваджені і в ПК-версії обох частин Готики. Проте дата виходу оновлень досі невідома. У 2024 році Cult of the Lamb отримає велике безкоштовне DLC. Воно вийде в 2024 році, точної дати поки немає. Доповнення отримало назву Sins of the Flesh. З його виходом у грі з'являться нові геймплейні фішки та свіжа сюжетна лінія. Іншими деталями команда поділиться пізніше. Розробники зазначили, що дуже старалися зробити це DLC особливим. Студія Massive Monster сподівається, що геймерам усе сподобається. А ще розробники повідомили у своєму твіттері, що додадуть секс у гру, якщо наберуть 300 тисяч підписників до кінця 2023 року. Досягти цієї мети вдалося вже через 2 години, а до вечора 28 листопада кількість фоловерів і зовсім перевищила 350 годин. Після цього в Massive Monster і анонсували появу сексу в грі. Ubisoft каже, що спливаюча реклама в Assassin's Creed Odyssey – результат технічної помилки. Ну що, віримо їм. 23 листопада в мережі з'явилися кадри спливаючої реклами під час ігрового процесу в Assassin's Creed. Гравці стикалися з повідомленням про 20% знижку на Assassin's Creed Mirage, наприклад, під час відкриття внутрішньої ігрової карти. Дуже вчасно. Представник Ubisoft у коментарі для The Verge пояснив подію. У розмові з журналістами він заявив, що спливаюча реклама – результат технічної помилки, яку усунули відразу ж, щойно про неї стало відомо. Суть помилки співробітник Ubisoft пояснювати не став. Репортер Том Ворен сумнівається, що реклама з'явилася внаслідок містичної помилки. За його словами, такі речі впроваджують в ігри самі розробники. До того ж, помилка дуже вдало спливла під час розпродажу. Очевидно, реклама під час гри була обмеженим експериментом Ubisoft, який, очевидно, закінчився невдачею. Гравці в мережі заявили, що такі речі неприйнятні. Ubisoft, ви за мене, придурка, не тримайте. Horizon Zero Dawn з повним трасуванням променів перевершує графіку сиквелу. Horizon від самого початку не підтримує трасування променів, але якби підтримували, результати виглядали б фантастично. Відео з роздільною здатністю 8К, опубліковане на YouTube-каналі Digital Dreams, демонструє першу гру Horizon, що працює шейдером Complete RT.
Від Nice Guy. Цей просунутий шейдер трасування променів дає змогу додавати глобальне освітлення з такими ефектами, як дифузне освітлення та дзеркальне відображення, амбієнтне затінення і глянцеве віддзеркалення в будь-яку гру через Reshade. Дослідження. 83% усіх мобільних ігор закриваються у перші 3 роки, 43% скасовують на етапі розробки. Аналітичні компанії Superscale і Atomic Research публікували дослідження, присвячене мобільним іграм. Під час підготовки звіту було опитано понад 500 розробників із США та Великої Британії. У результаті з'ясувалося, що в цій галузі ігрової індустрії все не так райдужно, як могло б здатися. 43% мобільних ігор скасовують у процесі розробки. 83% усіх запущених ігор закриваються протягом 3 років. 76% усіх запущених ігор досягають піку доходів протягом першого року. І лише 4% усіх запущених ігор досягають піку доходів протягом другого року. Також стало відомо, що 2/3 опитуваних студій останнім часом були змушені проводити звільнення, скорочувати штат або урізати бюджети на розробку через проблеми в індустрії, конкуренцію і високу інфляцію. У Marvel Spider-Man 2 використано лише 10% записаного діалогу Венома. Веном вважається одним із найбільш знакових лиходіїв коміксів. Його повернення в Marvel Spider-Man 2 було одним із найбільш очікуваних моментів. Однак, схоже, багато контенту залишилося за кадром. Ми не знаємо повний контекст записаних текстів. Можливо, що багато з них були загальними ігровими фразами, призначеними для іграбельних секцій із Веномом. Також можна припустити, що Веному була призначена більш значна роль у грі, яку скоротили через велику кількість лиходіїв. Хоча Insomniac Games зараз переключилася на Wolverine, ймовірно, що студія ще має намір розвинути Венома. Фанати вже спекулюють, що Insomniac може випустити напівсиквел Spider-Man, присвячений Веному, подібно до включення Майлза Моралеса в окремий реліз для подальшого дослідження персонажа. 60 мілісекунд затримка і гідне залізо. Розбір PlayStation Portal від Digital Foundry. Спеціаліст Річард Лідбетер представив розбір портативного пристрою для стримінга PlayStation Portal, який працює тільки у зв'язці з PS5 за допомогою функції Remote Play. Лідбетер загалом залишився задоволений пристроєм, похваливши залізо, але пожурив саму систему Remote Play. Насамперед експерт порекомендував під'єднати PS5 до роутера через дріт. Привіт! 2007 рік. А під час гри на PS Portal перебувати в близькості від роутера. Таким чином затримка буде мінімальною, а картинка максимально чіткою. Я особисто, звісно, не тестувала, але не зовсім розумію таку портативність. І PS5 купи, і стабільне з'єднання по Wi-Fi 5 дай. Взагалі апарат, скажімо так, на вузьку аудиторію. І ніяк не може конкурувати зі Steam Deck OLED.
З'явилися перші кадри серіалу Fallout. Шоуранерами проекту виступають Джонатан Нолан і Ліза Джой, які відповідали за серіал «Світ Дикого Заходу». Прем'єра намічена на квітень 2024 року. Головною героїнею шоу стане дівчина на ім'я Люсі, роль якої виконала Елла Пернел. Люсі народилася і виросла в притулку, проте небезпека змушує її покинути дім і вирушити на важливу місію. Під час своєї пригоди Люсі зустрінеться з Максимусом із Братства Сталі, що виконує роль простого зброєносця, і Гулем, зіграним Волтоном Гогінсом. Стартували попередні замовлення Dragon's Dogma 2. Capcom провела презентацію. Розробники розповіли більше про сюжет гри, нових супротивників і показали чистий gameplay. Під час ефіру також підтвердилася дата релізу гри – 22 березня 2024 року. Хоча ця інформація давно просочилася в мережу. Що показали на презентації? Гравці вперше зіткнуться з противником наскільки колосальних розмірів, гігантською статуєю з ім'ям Талос. Щоб здолати такого ворога, доведеться дертися по ньому і використовувати облогові знаряддя. Також дістатися до гіганта можна за допомогою літаючої живності. Дія сиквела розгорнеться в паралельному світі щодо сюжету оригінальної гри. Гравці візьмуть на себе роль повсталого і почнуть свій шлях у королівстві людей Вермонт. Тут кілька фракцій борються за трон, і гравець зможе вплинути на результат інтриг. Також розробники показали один з побічних квестів, де гравець повинен заслужити довіру нації ельф. У цього народу є своя мова, яка може бути незнайомою персонажу гравця. У такому разі навіть субтитри будуть розмиті. Але якщо в загоні є пішаки, жителі потойбічного світу зі знанням мови, то текст буде перекладатися автоматично. Загалом виглядає як суміш Skyrim, Demon's Souls і Shadow of the Colossus. Красиво і інтригуюче. Чекаємо! Microsoft розіслала листи з закликом не пропустити майбутнє шоу The Game Awards 2023, натякаючи на важливі анонси та новини. The Game Awards 2023 відбудеться в ніч на 8 грудня і триватиме близько 2,5 годин. Глядачам варто очікувати прем'єри нових проєктів, анонси ігор від нових студій та багато інших новин, а також оголошення головних ігрових переможців цього року. Нагадаю, що лідерами за кількістю номінацій цього разу стали Alan Wake 2 і Baldur's Gate 3. Гравці Diablo 4 підозрюють накрутку у відгуках Steam. Diablo 4, будучи грою сервісом, постійно змінюється, викликаючи різні реакції гравців залежно від сезону та апдейтів. На старті гру зустріли із захопленням, а оновлення перед першим сезоном викликало скільки суперечок, що Blizzard довелося переглянути весь процес апдейтів. Тепер, у середині другого сезону, настрої гравців значно покращилися. Схоже, що Blizzard засвоїла урок запуску та першого сезону. Проте деякі гравці вважають, що цей поворот міг бути не зовсім органічним. Користувач Reddit Нодлі Макс виявив незвичайну тенденцію серед деяких позитивних відгуків. Він зазначив, що відгуки були майже ідентичними, але залишені різними акаунтами. Всі відгуки були опубліковані 23 листопада під час останніх безкоштовних вихідних на Steam. У всіх відгуках було вказано точно 19,1 годину ігрового часу, що теж дивно виглядає. Крім того, всі ці відгуки містили один і той же рядок. Blizzard. Так робити не можна. GTA Trilogy вийде на мобільних пристроях, але не для всіх. Rockstar Games влаштував колаби з Netflix. Колись ця збірка вразила гравців на ПК і консолях. Класика Rockstar Games повернулася в не найкращому вигляді, що багатьох засмутило. Тепер оновлені GTA 3, Vice City і San Andreas вирушають підкорювати мобільні платформи Android і iOS. Є нюанси з поширенням. Повідомляють, що гучну збірку мають намір поширювати через Netflix. Реліз очікується 14 грудня. Нові деталі Stalker 2 із ігрової виставки у Китаї. У грі є детектор аномалій, відомий вам із минулих частин. Кожен мутант має свою модель поведінки. Команда добре працює над штучним інтелектом ворогів. Система поранень, які будуть впливати на gameplay. Деякі модифікації зброї вимагатимуть пошуку їх у відкритому світі. Модифікації змінюватимуть як зовнішній вигляд, так і характеристики зброї. Також зміниться те, як тримає зброю ваш персонаж. Основний сюжет триватиме близько 40 годин і матиме 4 фінали. Побічні квести теж мають варіативність і вони впливають на сюжет. У грі буде стелс. Гравці можуть обрати зброю і розстріляти ворогів по-тихому на дальній відстані, чи ножем підкрастися і теж всіх убити. Постріл в голову завжди ваншот. На Xbox буде режим якості та продуктивності. Зараз працюють над стабільними 60 FPS у режимі якості. Мінімальна відеокарта у ПК, до якої прагнуть, це 1060. Хоч гра і буде працювати, виглядати вражаюче вона не буде. Системки будуть ближче до релізу. Реліз поки що офіційно оголошено на перший квартал 2024-го. Зараз відбувається відшліфування гри. Проте відповідь Григоровича була дуже розмитою і натякала, що може бути і перенос. П'ятий патч Baldur's Gate 3 потребуватиме 130 ГБ вільного місця для встановлення. Я тут шукала, в що швиденько пограти, поки у мене Baldur's Gate буде качати з моїм інтернетом в 100 мегабіт. Не найповільніший, до речі, так всі тайтли від 60 ГБ важать. Коротше, потрібно шукати провайдера з гігабітом, бо діла не буде. 30 листопада 2023 року відбулася презентація PC Gaming Show Most Wanted. На ній показали понад 25 ігор. Також під час трансляції організатори назвали 25 найочікуваніших ігор для ПК за версією журі. У першому місці опинилася STALKER 2 «Серце Чорнобиля», сюжетний трейлер якої показали на трансляції. У ролику розробники показали ключових персонажів і фрагменти кат-сцен, а також підтвердили, що реліз, як і раніше, Запланований на перший квартал 2024 року. Давайте пройдемося, що ще було показано на презентації. Vampire The Masquerade Bloodlines 2 – невеликий трейлер вампірської екшен RPG, реліз якої заплановано на 2024 рік. Solium Infernum – покрокова стратегія, дія якої відбувається в пеклі. За сюжетом гри гравці виступають у ролі занепалого архідемона, який претендує на пекельний трон після того, як темний владика зник. У гри поки немає дати релізу, але її сторінка доступна в Steam. Ambulance Life – симулятор парамедика, в якому гравці добиратимуться до постраждалих через міський трафік, а після надаватимуть їм допомогу, намагаючись зберегти спокій. Homeworld 3 – інтерв'ю з розробниками стратегії в реальному часі від студії Blackbird Interactive. Її реліз відбудеться 8 березня 2024 року. Path of Exile 2 – невелике інтерв'ю з розробниками зі студії Grinding Gear Games. Закрите бета-тестування гри розпочнеться 7 червня 2024 року. Spine – поодинокий сюжетний екшен, у якому головна героїня бореться з ворогами, виконуючи різні хореографічні рухи та навіть зупиняючи кулі за допомогою своїх катан. Дати релізу поки немає. Frostpunk 2. Нам показали лише невеликий тизер, але розробники повідомили, що покажуть повноцінний геймплейний трейлер уже скоро. Ну і ще показали купу тизерів і трейлерів. Але наступна важлива подія, яку всі чекають, це The Game Awards 2023. Буду намагатися зробити вам короткі підсумки. І тільки я хотіла закінчити і піти пити чай, як тут раптово Rockstar розмістили у себе на сайті анонс трейлера GTA 6. Перший трейлер покажуть 5 грудня. Чекаємо з нетерпінням. А що особисто ти хотів би побачити у трейлері? Дякую, що подивився ці коротесенькі новини. Заходь іще.